Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні, як ви вже здогадалися, тема буде про альтернативну енергетику. Отже, сьогодні ми розглянемо таку одну цікаву схему, як схема сонячної електростанції для опалення та нагріву води. Ось перед нами дана схема. У нас тут зображено шість сонячних панелей. Відповідно, з'єднані вони послідовно. Вибирається такий сонячний масив потужністю від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот вольт, які з'єднуються послідовно, і в нас напруга буде становити, відповідно, десь в межах двохсот п'ятдесяти вольт. Отже, далі у нас тут під'єднані запобіжники, автоматичні вимикачі постійного струму та О П Н постійного струму. Відповідно, ці всі номінали будуть вибиратися від потужності сонячних панелей. Далі у нас напруга подається на сонячний такий інвертор є в нас. Відповідно, характеристики даного інвертора дозволяють е, приймати вхідну напругу постійного струму від ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти вольт постійного струму. На виході даного інвертора у нас змінна напруга двісті двадцять вольт. Ну, інвертор має модифіковану синусоїду. Відповідно, технологія даного інвертора М П П Т автоматично підлаштовується під потужність котла, відповідно, щоб оптимізувати споживання електроенергії від сонячних панелей. І максимальне навантаження, відповідно, даного інвертора становить близько трьох кіловат. Постає питання, що можна живити, тобто, що вмикати на вихід даного інвертора. Отже, коли ви зібрали схему на сонячних панелях постійного струму, з'єднали їх послідовно, підключили відповідно через автоматичні вимикачі та О П Н постійного струму, і на виході даного інвертора ви можете вмикати такі, скажімо, електричні прилади, як електричні котли для нагріву води, також електричні радіатори, електричні обігрівачі, електричні килимки, а також можна використовувати вихід даного інвертора, підключивши теплу підлогу. Отже, ось така схема, можливо, вона буде комусь цікава та корисна. Такий проєкт побудови, відповідно, сонячної електростанції для опалення та нагріву води. Думаю, незабаром вже літо і актуальність нагріву води від сонячних панелей буде цікава. Таке цікаве, думаю, корисне комусь відео вирішив я зняти. Отже, ось таким сьогодні у нас була тема. Схема побудови сонячної електростанції для опалення та нагріву води. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!